Ми прийшли до вас з вертепом, з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою. Бо народжений Ісус щиро нас вітає, щастя й радості для вас з неба посилає, щоб на нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році всі ви біди не зазнали, щоб було багато нас, щоб ми працювали, нашу славу українську на весь світ підняли. Тому звичаї свої ви не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте.
Коли на небозводі запалає, сміхнеться перша зірка золота, нехай тоді вона вам пригадає народження Спасителя Христа. Ми в цю щасливу пору будемо з вами, в любові тихій, в радості без меж, бо щирою молитвою думками найбільшу віддаль миттю перейдеш.
Браття, гляньте, ніч ясніє.
Небо сяйво зеленіє.
Зірка стала у зеніті, дивне діється що в світі.
Світе ясний, ангел до нас прикрасний.
Зрадійте всі люди! Приходить хвилина, постала на світі Господня дитина. На тую новину, надії й печалі великі народи століття чекали. Тож слово пророче сповняється нині, що в Вифлеємській убогій яскині постав цар Всесвіту, Господь необ'ятий. Він прийшов з неба, щоб світ врятувати.
Погляньте, браття, зникло це видіння.
Мабуть, від Бога це веління.
Браття, йдімо ще в дорогу, щоб Спаса привітати.
Поспішаємо, настав час, сам Господь чекає нас.
Великій надії рушайте до Бога, та знайте, що жде вас нелегка дорога. Не стане в пригоді ні сила, ні зброя, лиш приязнь і згоду беріть із собою.
Високо в темнім небі зірка засіяла, плила, плила поміж хмари, над вертепом стала. Плила, плила поміж хмари, над вертепом стала.
Мій царю, є новина.
Ну-ну.
Родила діва сина.
Зумів чортяка позабавити.
Той син тебе вінця позбавить.
То, що, то бунт, то зрада. Давай розказуй все до ладу.
Он бачиш ту зірку, мій царю великий. Не просто світило, а вказує шлях, там, де Бог народився, що став чоловіком.
Та ж він ще мале, та скоро не дитя.
Дитя запанує над світом віднині.
Не дам!
Не горлай, що робить, думай сам.
Благаю, скажи, що робити мені?
Давно, а то бачиш, цар над царями. Посунься і слухай. Пішли вже посли, з поклоном пішли, з дорогими дарами того дитятка.
Понесли дари?
Пройдуть акурат мимо твої палати, вели їх просити, про все розпитати.
А потім скарати, скарби відібрати.
Не цар, а різник. Удачі всім трьом побажати потрібно, а потім дорозі дарити осібно. Які там царі, які там боги, губитимуть власний народ до ноги. Сидітимеш збоку і пальцем не рушиш, а цілу державу дощенту порушиш.
Велику державу, а де ж баламут? Аж двоє, не буде для них забагато.
Ей, швайноки, у вас поріг високий. Я завітав до вас у самий вільний час. Бачу тут нівроку веселу у вас. Може, щось купуємо, щось торгуємо. Як треба, то подам, маю добрий хам. Маю шило, мило, мотовило, койки, шмотки, комбікорки. Ей, швайноки, чув на власні ока, а на власні вуха видів, що родився Месія. Всі покривдженим надії.
Буде наша Месія родиться, будемо то ми сидіти, люди будуть ходити, нам гроші давати, а ми краще бігме будемо співати.
Замовкніть, ви що побісились? Про що оце ви тут говорили?
Ясніший царю, люди слуг твоїх вірно завижають і тебе тут зневажають. Кажуть, що іншого царя мають.
Царю мій, про твою велич і славу я і люд твій добре знаю. Однак прийшли із дальніх країв ті, що, мабуть, тебе царя шукають.
Веди їх, я волію знати, кого тут можна окрім мене ще шукати. Я Ірод, цар великої держави, по всім світі йде про мене слава, всі знають мою ласку й мою лють. Хто ж ви такі і куди веде ваш путь?
Ти цар, ми чуємо. Тобі наші вітання ми хочемо передати. Послухай ось таке прохання, прийшли тобі сказати. Кажи нам шлях і місце, де цар новий родився.
Чекайте, книжника спитаю. Позвіть нам книжника сюди. Ти скажи, де цар укрився, що в тім часі народився.
Цар? Не знаю більше царя. Вифлеємі є дитя. Кажуть, світу новий цар родився, Богу ясла положився. І щоб його вітати, кож іде, поклін віддати.
Я хотів туди дістатись, про шлях варто вас питати. Ви сміливо поспішіть та про Ірода скажіть. Про нього не забуду, Вифлеєм також прибуду.
Ідіть перед ним і дуріть по дорозі. Іти до ясла, щоб були не в змозі.
Дай злато нам, вельможний цар, і ми вже йдемо. Чого ти став?
Ну а ти наказ сповняти, всіх дітей цієї ночі до одного зарубати.
Ідуть три посли, благородні царі, до Бога ідуть по нелегкій дорозі. Ідуть три брати слід за світлом зорі, ніхто і ніщо їх спинити не зможе.
Не зможеш спинити, самі себе спинять. На довгій дорозі немало пригод. Зав'язнуть у сварках, у бійках погинуть, у пустих суперечках дорогу покинуть. Я їм поможу. Ха, сварливий народ.
Допоки серця будуть в грудях горіти, пліч опліч підуть і дійдуть до мети.
Брате, чи я сплю, а може дрімаю? Ти поглянь, царі заморські Спаса величають.
Поспішім, служити щиро золото.
Кадило!
З миром!
Прийми, о Боже, нашу дяку, що нам Спасителя послав, що наші вислухав молитви, надію, спокій серцю дав.
Ні з місця, ні кроку, тут я володар. Я цар над царями, тут правда моя. Вернутись негайно наказую я.
Ні, ти вже не цар, тільки сили, що крику, і не панувати тобі вже до віку.
Чи вже всі накази дав? Чи про себе пам'ятав? Я тобі, я смерть поможу, бо до пекла супроводжу. Ти трудився дуже вміло, щоби гріх міг царювати. Тож настала та хвилина, настав час тебе скарати.
Поборене зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив, хай згода любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутися.
Той сам Христос, неспізнаний, незнаний, небажаний, буває і в наш час. Тож у Різдві вітаймо свого Бога, який з любов'ю виглядає нас. Взамін за той вертеп, яскиню зимню, в наш дім тепленький запросім Христа. І тут йому віддаймо перше місце і в своїм домі, і в своїх серцях.
А за цими словами в дзвіночки дзвоним, дзвіночки дзвоним, а всім ся вклоним. Щастям, здоров'ям, ще й віком довгим, віком довгим, прибутком добрим, самі собою і дружиною, і з усім чадом, зі святим ладом, святим божеством, Божим Рождеством. Вас вітає! Христос рождається!
Славімо Його!
Воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі єднають, чудо, чудо повідають.